Вулицями Глухова ходить лелека. З невідомих причин птах не полетів на південь, а залишився на зимівлю у наших краях. З настанням холодів він все частіше підходить до людей у пошуках їжі. Глухівчани б'ють на сполох та шукають способи врятувати птаха, адже розуміють, що взимку йому буде важко вижити.
Сьогодні вперше побачила, хлопець кинув, до нього прийшла, побачила. Бачила по новинах, що на ринку його бачили до цього. Я так зрозуміла, шукають, де його перетримувати тепер.
Для мене це є проблемою, тому що я розумію, що йдуть холода, комусь холодно у квартирі, а йому холодно на вулиці. І хотілося б, щоб у нього на цю зиму була домівка, і він не ходив просто там по базару. Кожен день я бачу, його фотографують, хтось годує, але хотілося б знайти для нього прихисток якийсь.
Орнітолог Максим Гаврилюк прокоментував ситуацію журналістам Глухів City. За його словами, такі випадки зараз фіксуються по всій країні. Імовірно, дикого птаха підгодували люди, і він звик до такої опіки.
Як правило, це пов'язано з тим, що до того лелеку почали підгодовувати люди. Як правило, це якісь були або молоді птахи, або ослаблені, і люди, ну, в силу своєї, так би мовити, бажання допомогти тваринам, вони починають підгодовувати. Але в результаті це ж приводить до негативних наслідків. Фактично, лелека – це дикий птах, а його, ну, фактично приручають, тому що для чого йому тоді шукати їжу, якщо можна прийти до людей і отримати її, не докладаючи до цього додаткових зусиль. І в результаті це приводить до порушення його поведінки. Нащо кудись улітати, якщо і тут, в принципі, годують?
За словами науковця, птах може витримати невеликі морози, але взимку потребуватиме їжі.
Він то може перезимувати, якщо його будуть годувати. Тому що холод лелека може переносити, ну, важко переносить сильні морози, але головне їжа.
Можуть глухівчани взяти лелеку на зимівлю і до себе, але вони мають розуміти, що птах потребуватиме спеціального харчування.
Наслідків дуже багато. Ну, єдине, що його треба на ніч, щоб він заходив в якесь приміщення, там якийсь чи хлів, чи щось таке. Ну, це ж йому треба привикнути до цього, щоб він не боявся людей. Ну і годувати його постійно. Годувати ж не хлібом, не кашею, а тваринною їжею.
Методистка екологічного натуралістичного центру Глухівського міського центру позашкільної освіти Алла Панченко розповідає, що кілька років тому брали опіку над лелекою, але утримувати такого великого птаха дуже важко.
Мабуть, що 4 роки назад до нас вже звертались з такою проблемою, що от по місту ходить аїст, заберіть його, будь ласка. Ми його забрали, але ж це великих розмірів птах, і всі повинні розуміти, що достатньо складно з ним ну, доглядати його. По-перше, що він взятий з дикої природи, він не пристосований, щоб він був закритий. Нема в нас такого великого вольєру для вигулу цієї тварини, ось птаха. І в харчах стала проблема, що купували йому рибу за свій кошт. Це дуже проблематично. І ось волонтери забрали від нас його і відвезли, дізнались про нашу проблему, що виникли такі складнощі в утриманні аїста, і відвезли його під Сумами і віддали на вигодовування вже іншим людям, які більш на цьому знаються.
Натомість у відділі прихистили білченя Мавіка, якого врятували і відгодували українські військові. Під час ротації в Глухові вони передали тварину у надійні руки.
Саме <laughs> головніше у нас тут є Мавік, білочка, яку нам принесли військові, віддали його, вони вигодовували його з маленького. Коли він потрапив до них, то він зовсім був маленький і його годували там з піпеточки, якось вже ж вони це зробили і вдалося їм зберегти маленьке більченя. І ось вони передали нам в хороші руки. Він є улюбленцем не тільки дітей, а й дорослих. Звик вже до нас, і тому він йде на руки. Ну, в живій природі тепер йому в дикій, йому буде дуже трудно здобувати собі їжу і якби обустроюватись, тому що він виріс з людьми. Дуже довірливий, дуже грайливий, в захваті всі від нього.